Увага, пуск по першому каналу!
Пуск! Сход! Зближення! Ціль знищена! Єсть! Ціль знищена!
Да, есть, да, стоп, бачу, бачу, бачу.
Ціль знищена!
Вітання всім вільним людям! Це Армія ТВ. Сьогодні ми завітали до тридцять дев'ятого зенітного ракетного полку і поспілкуємося з обслугою, що працює З Р К «Оса». А саме ця модель модифікована Польщею. Чим саме вона відрізняється від старої радянської, вже дізнаємось далі.
Польща змінила в цій машині камеру.
Угу.
Добавили нічний режим. Це дає нам змогу виявляти вночі і оцінювати безпілотник, що летить.
Угу.
Бо раніше вночі ми працювали тільки по відмітках. А в даний момент камера включилась, нічний режим включився, і ми точно бачимо, чи це орлан, чи це шахід, чи це пташка. Ще змінили керування антенно-пусковим пристроєм, цією верхньою конструкцією. Добавили джойстика, і тепер е, заступник начальника обслуги може, так, я, може керувати цілою машиною сам.
Тобто ви, так?
І по, е, з кабіни, виходить, і по азімуту, і по куту місця керує.
З кабіни, виходить.
Це дає нам змогу як швидше перевестись в готовність, так е, швидше перевестись е, в готовність три. Змінений був ще шифратор з радянського на польський. Ну і все.
А і що воно дає вам? Які, які переваги?
Ну, нас трішки менше видно.
Угу.
Не набагато, але є перевага в тому, що нас противник менше бачить. Віддає менше сигналу з антени, з Р Л С, да.
РЛСки? Угу.
Менше, менший сигнал відходить.
Е, покажете нам своє робоче місце, звідки взагалі керування проходить?
Так, давайте.
Так. Це десь тут.
Так, давайте я перший.
Угу. Так. А, і це саме цей джойстик, так?
Так, це оцей джойстик, що я говорив, змінена камера на нічний режим. Це сама камера, самий екран, який перед, з камери передається все сюди. Тут в нас відображається кількість ракет, готовність машини до роботи. Тут у нас відображається, що ракета готова до пуску. Відображається, що ціль зайшла в зону ураження. А дане, а нижнє табло нам відображає після сходу ракети. Ракета зійшла, захватилась, війшла в лучі, К три підірвалась. Пуск машини відбувається з перевірки фаз, перевіряємо напругу, щоб все було стабільно, і запускаємо машину.
Ну, ви знаєте, у вас тут велика кількість тумблерів, і е, я колись знімала «Гепард», і е, там просто все було німецькою мовою написано, і навіть командир екіпажу собі попідписував е, фломастером, знаєте, щоб е, ну, е, в критичний момент чітко все знати.
А тут, а тут наоборот, поляки попідписували.
Ага, теж поляки підписали.
Коли ви отримуєте от команду до бою, якби, що йде якась ціль, як починається ваша робота?
Запускається машина, нам передають координати. Ось оце радар, який зверху крутиться, нам переносить все сюди точками. І ми цими точками, от нам дають азимут, ціль, азимут двісті сімдесят, дальність десять. Ми собі, оце в нас дальність. Ми собі, от, бачите?
Ага.
Це дальність десять. двісті сімдесят. Тут є ціль. Ми бачимо ціль, появляється відмітка. Ми її беремо, включаємо камеру. Є азимут, дальність, кут місця, кут місця. Кут місця – це висота. І доповідаємо, і розпізнаємо, що в нас за ціль. Включаємо бойову роботу. Чекаємо, поки в нас засвітиться пуск готов. І тоді по команді начальника обслуги прокручуємо ключик, нажимаємо кнопку, кнопку пуск.
І відбувається пуск.
І, і так, відбувається пуск, сход ракети, загорається сход, захват, середній луч, узкий луч. Коли ціль, коли ракета наближається до цілі, у нас загорається лампочка К три. Це ціль знищена. Коли йде дощ, треба користуватися селекціями движущої цілі. Це нам дає змогу відсікти дощ, відсікти хмари, і ми бачимо краще. Ми колись працювали в зливу, злива була, летіли шахеди. Ми хвилин п'ять не могли взяти, включили селекцію движущої цілі, ми взяли шахіда гарненько і ми його знищили.
двісті С, дальність п'ять сімсот, ціль зависла, азимут вісімдесят, угол места два.
Зближення.
Ціль знищена, ціль знищена.
Бувають моменти, що коли ми робимо пуск, ми бачимо, що ціль віддаляється і ми не встигаємо. Це дальність десять, дальність десять триста. Для машини це вже контрольна точка. Далі машина не може стріляти. Но у нас були моменти, коли ми робили пуски на десять п'ятсот, знищували на одинадцять, на дванадцять, на дванадцять п'ятсот, дванадцять дев'ятсот. Було. Но цього робити не можна. Були критичні моменти, коли ця ціль дуже сильно заважала, і нам потрібно було її знищити, і ми виходили за межі комплексу.
За період от вашої служби екіпаж скільки всього цілей збив?
сто сорок. Знищена сушка, обстріляно дві сушки, знищено два ударних безпілотника «Оріон», крилаті ракети, шахеди, ну і розвідувальні типи там. Це тільки сто сорок цілей, що, ну, знищено, що записано. А на початку війни ніхто на відео нічого не записував. Це просто ти собі ставив в блокноті галочку, що знищена, і все.
Тобто ви якраз та людина, яка постійно здійснює спуски і збиває ці. Які от відчуття взагалі, коли ви збиваєте? Що тут відбувається всередині?
Перших, от перших десять знищень, така адреналін, ейфорія було, ну, було. А в даний момент, ну, більше ста шістдесяти пусків, сто сорок знищень.
Але все рівно, напевно, кожна знищена ціль – це кайф.
Так, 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 так. Це такий кайф, так.
Слухайте, а от як росіяни взагалі діють? Буває таке, типу, що вони там от прощупують наше П П О десь на якусь,
Дуже багато фейкових цілей, тобто РЕБ грається. Дуже багато відміток появляється на індикаторі виявлення цілі.
щоб збити вас з пантелику?
Так, так, так. Але ж теж, коли РЕБ грається, ціль на місці стоїть. Вона буде, типа, сама отметка, але ціль буде на місці стояти. А коли, наприклад, летить шахід, скорость велика, і за ним виставляється відмітка, типа, що він рухається по азімуту або наближається.
І так ви відрізняєте, якби, яка справжня ціль, яка фейкова.
Так, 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 так. Так. Зараз в більшості допомагає ТОВ, появився, типу, в цих полячок. Краще показує ціль, ніж стояли, ну, типу, раніше в цій радянській.
Три біля цілі. Ціль знищена. Були тільки моменти такі, що вони запустять одного розвідника, ми його зіб'ємо, за ним прилетить два. Ми їх зіб'ємо, прилетять ще. Вони до хитрощів сильних не вдаються, але виснажувати люблять П В О. Дивіться, робоче місце оператора. Оператор відповідає, щоб взяти ціль по дальності. Робоче місце старшого оператора. Він відповідає за настройку антени і виявити ціль е, на ІКО, індикатор ікрового огляду. Місце старш, е, заступника начальника обслуги відповідає допомогти хлопцям розпізнати, зробити пуск. Командир сидить от іменно, де, де ви сидите. Да, ззаді, так.
Де я сижу?
Він е, веде об'єктивний контроль і відповідає на радіостанцію. Місце механіка водія.
Вітаю!
Це найголовніша людина, яка в нас є. Він має нас завести, привести, доглянути за машиною, запустити турбіну, запустити двигун, заїхати, сховати, замаскувати. Це надійна людина. У нас був механік-водій, який в нас була бойова робота. Ми зробили пуск, знищили ціль, і в цю хвилину ж нас накрив ураган. Наш механік-водій, недовго думаючи, включив передачу, лігши на місце начальника обслуги, просто надавив на газ і їхав. По машині падають касети з урагана, а він нас вивозить.
І так вивіз вас.
І ми тоді проїхали в, в такій позі. Механік-водій проїхав десь кілометра чотири. І він нас вивіз. От такі люди от і рятують життя екіпажу.
Скільки людині потрібно навчатися, щоб працювати з цим комплексом?
До нас прийшов оператор, він був в роті охорони. Взагалі нічого не знав. Його до нас скинули, зразу посадили в машину, три місяці і людина працює.
Нема нічого там такого, вивчити можна все. Головне, аби приходили і будемо вчити. І все.